Волині виявили тіло копа з Чернівців, ДБР підозрює самогубство. Затримали двох адвокатів і юристку, які допомагали ухилятися від призову. Як Волинянин за зберігання холодної зброї та наркотиків намагається уникнути тюрми. Їв хліб з половою. Не солодке життя дев'яносторічного волинського джуляра. Підгайцівська громада проведе в останню путь героя Сергія Холодова із села Борохів. Траурний кортеж прибуде у п'ятницю, 6 червня. Просять гідно зустріти героя, який загинув за Україну. Поховають захисника на сільському кладовищі села Борохів з усіма військовими почастями. Нагадаємо, Сергій Холодов вірний військовій присязі на відданість українському народові мужньо виконав свій військовий обов'язок. Його життя обірвалося 11 березня 2024 Чватого року під час виконання бойового завдання пов'язаного із захистом батьківщини поблизу населеного пункту Новодарівка Запорізької області у результаті мінометного обстрілу противника, довгий час Сергій вважався зниклим безвісти. Володимирська громада у жалобі сьогодні тут віддали останню шану оборонцю Анатолію Ковальчуку, який мужньо захищав рідну землю від окупантів. Але на жаль, земний шлях воїна обірвався 30 травня. Під час бойового завдання на Донеччині до храму великомучениць віри надії любові та їх матері Софії попрощатися із Анатолієм прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі жителі громади. По собі захисник залишив батьків, братів та доньку. Свій останній спочинок знайшов Анатолій Ковальчук на алеї героїв Федорівського кладовища. На Волині вночі загинув співробітник поліції. За попередніми даними, йдеться про самогубство. Таку інформацію підтвердили в Державному бюро розслідувань, однак деталей поки не розголошують. Відомо лише, що загиблий служив у правоохоронних органах міста Чернівців. Йому було 20 років. Сьогодні, близько третьої ночі, молодший офіцер одного із підрозділів національної поліції у Чернівецькій області ймовірно скоїв самогубство із застосуванням вогнепальної зброї. Поліцейському було 20 років. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування триває, встановлюються всі обставини події. Дорожня транспортна пригода з потерпілими. Сталася у голобах, зіткнулися буз та легковий автомобіль. Експедитора з мікроавтобуса у важкому стані. Госпіталізували до лікарні. Водія іншої автівки медики обстежують на місці. Більше подробиць аварії розповімо згодом. Я виїхала під це їхали в дупу. Ви побачили. Хто побачили. хто з вами ще їхав один водій? Експедитор їхав. Але всі були твореці, я так розумію. Ну да. Їхав п'яний на несправному мотоциклі. Реальний термін отримав житель села Рудня за вчинену дорожню транспортну пригоду у Жидичині восени минулого року. Тоді, внаслідок автопригоди, травмувався пасажир двоколісного. А згодом виявилось, що керманич ще й не мав посвідчення водія відповідної категорії для мотоциклу. Доведено, що 23 листопада минулого року нетверезий молодик, перебуваючи за кермом несправного мотоцикла, не справився із керуванням та в'їхав у паркан. Його пасажир отримав в результаті цього ДТП важку черепно мозкову травму. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на п'ять років. Дурив людей на гроші під виглядом жінок легкої поведінки. 34-річний житель Запорізької області, відбуваючи покарання на Волині, схоже часу дарма не гаяв. Та вирішив підзаробити. Нехитрий план працював впродовж трьох місяців. За цей термін жертвами шахрая стало 9 довірливих громадян, а сума збитків сягнула 70 тисяч гривень. Чоловік, який відбуває покарання у Маневицькій виправній колонії за побуття потерпілого до смерті, узявся чинити шахрайство. Він розміщував в інтернеті повідомлення про надання привабливими жінками. Інтимних послуг, домовившись із клієнтом про передоплату, отримував кошти на вказаний ним рахунок і зникав зі зв'язку. Нині щодо нього матеріали кримінального провадження скеровані до суду з угодою про визнання винуватості, і узгоджено йому призначення покарання у виді 5 років та 3 місяців позбавлення волі. На Волині викрили ще дві схеми бізнесу на ухилянтах. Так, 44-річний волинянин обіцяв за 15 тисяч доларів США допомогти військовозобов'язаним виїхати з України через встановлені пункти пропуску. Проте бізнес не вдався, бо ж при отриманні частини коштів ділка затримали. Правохоронці затримали ділка у Луцьку під час отримання ним авансу у розмірі 10 тисяч доларів США. Зловмисник обрано запобіжний захід тримання під вартою. Ще двох псевдобізнесменів затримали у Ковалі. Двоє жителів Рівненщини за 5 тисяч доларів пропонували потенційним ухилянтам допомогу у незаконному перетині державного рубежу поза межами пунктів пропуску. До слова, за таку ціну фігуранти особисто обіцяли доставити клієнта до кордону. Правоохоронці затримали зловмисників та попередили їхню незаконну діяльність. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності. Військовим квартири чи дірка від Бублика. Ділянка на вулиці Даншина в Луцьку була у постійному користуванні Міністерства оборони. Туди пустили приватного забудовника. Той кілька років тому звів будинок. Як чуємо, домовились, що 10% квартир буде для військових. І от тепер, коли в будинку живуть люди, і вже навіть є ОСББ, прокурори надумали судитися із забудовником. кажуть, на ділі той звів більше поверхів, ніж планували, та й квартир для військових на Думку прокурорів мало би бути не 10%, а 50%. По кількості квартир збудовано 120, а розподілено 108. Приховано 12 квартир не розподілено. Акти розподілу перші підписані липнем 22-го року. Разом з тим, з 12 договорів про продаж квартир на цьому 10-му поверсі, тобто технічному приміщенні, з 12-6,5 була укладена. 21 року, роком, тобто ще коли навіть не були укладені розподіл квартир, вже ці 12 квартир, шість з них було продано. Прокурор вважає, що то могло бути зроблено зумисно. Товариство з межною «Орбіта Буд» заздалегідь було знало і націлено про те, що вони не покажуть ці квартири, як збудовані в західному управлінні капітального будівництва, але їх продало, тобто вони знали, що вони їх будуть в якості квартир переопладувати і продавати. Чому ж військові прокурори спохватились судитися лише тепер? Частина квартир збудована в порушення в обхід законодавства. Реально, так, але все одно ви вважаєте, що і в тій частині на тому поверсі мають бути розподілені квартири. Зважаю, честь, я не вважаю, а що... інших методів прокурорського реагування ви не намагалися яким чином діяти, довести те, що те житло, частина збудована… Обхід е е е е е норми Ваша честь, Ми просто не хочемо тут. Можна, скажімо так, негативні наслідки мати для всіх сторін, для держави, для забудовника, для всіх. Представник будівельної фірми каже, що забудовник був готовий передати 10% житла з усіх збудованих поверхів ще до позову прокуратури. Зауважує, що забудовник неодноразово звертався до Міноборони, і торік і вже цього року мовляв, отримуйте квартири і давайте їх військовим. Мій довірити абсолютно добросовісно, зважаючи на обставини, які склалися в ході будівництва, неодноразово намагався передати відповідні квартири в тому обсязі, який становить 10% від загального збудованих квартир в даному будівництві відповідні докази, чого наявні матеріали справи. Але як чуємо, міноборони чомусь не підписує акти. Чому міністерство не приймає в експлуатацію навіть ці 10% відсотків житла, 11 квартир, цікавиться суддя «Е, на даний час цього приводу безпосередньо я інформації не маю. Таке у повинна приймати. Ось, можливо, кеосові скажу, чому вони не приймають, вони стали себе на балансі. Добре, переадресовуємо питання до... Є певна процедура реєстрації права власності за Міністерством оборони. Це, скільки... процедура, процедура має тривати знає. понад три роки під час війни. Я не знаю, скільки вона має тривати. Ну а хто знає? Має бути Прокурори зауважували, що так би мовити, окрім земельної ділянки, забудовник свого часу отримав від держави ще 700 тисяч гривень на проектно-технічну документацію. Тож, мовляв, мав би оформити договір про спільну діяльність і поділ квартир 50 на 50. Втім, як чуємо, уклали інвестиційний договір. А гроші державі згодом повернули і тепер, мовляв, забудовник нічого. Міністерству оборони не винен. Принцип такий був. Які за яким там ОКБ могло нести якісь витрати? Однак, згідно договору, було передбачено, що всі витрати, всі під ноль, якби зобов'язано відшкодувати було товарбі та всі платіжки, які були сплачені, передані до суду. Представник забудовника каже, що все законно, і навіть служба внутрішнього аудиту Міноборони теж підтвердила, що був саме інвестиційний договір. Мовляв, ні про яку половину квартир для військових і мови бути не може. Прокурори не просили скасовувати договір, а лише внести до нього зміни. Суд вирішив задоволення позову відмови». у цій історії. Всі сходяться на тому, що людей, котрі добросовісно купили квартири, ніхто би і не веселяв. Але тут цікаво інше, коли держав. Держава дала приватній фірмі гроші, і коли забудовник їх повернув. Скільки часу пройшло між цими подіями? Я вас питаю, знаю. перевірити, чи не було тут інфляції, і чи не повернули державі суму таку ж саму, але за яку держава тепер може купити. значно. я думаю, що державі повернули всю суму. На моє переконання особисто державі повернули всю суму з урахуванням всіх витрат, які внесла держава в даному будівництві. З'ясувати і повідомити нам ці дати представник забудовника не захотів Прокурор про це теж ні слова. Коли держава переказувала приватній фірмі забудовнику кошти і в якому році ті повернули чи не було там інфляції? Чи будуть прокурори оскаржувати рішення суду, ще не вирішили. Олена Лищук, телеканал Аверс. На Волині правоохоронці зупинили автівку, котрою перевозили дубові колоди. Запідозрили, що то може бути незаконна порубка. Дубових колод нарахували 23, майже 10 кубометрів. Прокурори кажуть, мовляв, водій віз деревину, а документів про її походження не надав. Документів на походження деревини з часу зупинки транспортного засобу поданий час органами досудового розслідування не надано. А рахунок фактури від 17 квітня 2025 року то видаткова накладна. Стосується іншого об'єкту деревини. На лісовоз із дубом звернули увагу на автодорозі біля села Криничне Луцького району. 18 квітня поліцейські провели огляд і вилучили машину з деревиною. Відкрили кримінальну справу. Нині просять накласти арешт на майно. Представник власника дубових колод каже, що підприємець добросовісно купив деревину в іншого ФОПа. ФОП міт придбав даний товар, дану деревину в законний спосіб згідно укладеного попереднього договору, здійснив по ньому фактично плату, отримав і вже з цим майном, з цим деревом він вже сам безпосередньо проводив маніпуляції. Мовляв, планував розпилювати куплену деревину, от і перевозив. Повідомляв, що він щось там відрізав торці, щоб вона була конкретного розміру, далі перевозив по території переїни. До іншого ФОПа, який мав її розпиляти на доску, однак там у нього щось не вийшло, тому що не було відповідної пилки такого калібру, яка дозволяє розпиляти деревну породи дуб, і вже здійснила перевезення назад, для чого найняв відповідно іншого громадянина України документи, які власне ще й транспортний засіб теж просили арештувати. Прокурор зауважує, що вже допитали підприємця, котрий продав дубові колоди. Повідомив, що деревину він купив на території Костопільського району Рівненської області. Разом з тим, у відповідь на мій запит до Філіпполійський лісовий офіс ДП Ліси України, який в тому числі обслуговує як територію Волинської, так і Рівненської області, я отримав вчора ввечері відповідь про те, що ФОП-боровик Володимир Васильович зазначено код Єдропов не здійснював купівлю деревини породи філії Філіпполійський лісовий офіс протягом 2025 року. Тож правоохоронці підозрюють, що походження дубових колод могло бути незаконним. Де і коли вони були зрубані? Ким чи були якісь махінації, чи в цій історії все чисто ще розслідують? Нікому із підприємців підозру наразі не оголошували. Боровик продав смітю деревину, тобто смітюх в даній ситуації я так розумію. Ну, підтвердив цю купівлю продаж, тобто претензія вас до боровика. Ваша честь, в мене взагалі претензії з приводу походження деревини про законність її походження. Ну, чоловік поїхав, купив деревину, отримав документи, підтверджує боровик, що продав сміттюху деревину. Правильно я розумію? Так. Ківерцівський суд спочатку арештував деревину і вантажівку. Згодом заново розглянули клопотання правоохоронців і змінили рішення, відмовили в арешті. Мовляв, ФОП добросовісно купив деревину і до нього нема претензій. Наразі слово за апеляційним судом. Тепер потрібно арештувати майно і автомобіль. Теж яким перевозили. Ну по великому рахунку добросовісного набувача. Правильно розумію да, ваша честь судів цього так зрозуміла ваша позиція. Прокурор переконує, якщо не накласти арешт на дубові колоди, це може вплинути на розслідування. Здобуті речові докази будуть втрачені І в подальшому органу судового розслідування зникне можливість встановити кінцевої даному кримінальному пропажу. Колегія апеляційної інстанції відмовляє правоохоронцям у накладенні арешту. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. За зберігання холодної зброї та наркотиків чоловік міг би опинитись за ґратами. Надивлячись, що звинувачення серйозні, рівненський районний суд присудив 5 років ув'язнення та звільнив від відбування призначеного покарання з призначенням на два роки із питового строку. Мешканець Рівненщини знов у суді на цей раз у Волинському апеляційному, бо прокуратура вважає покарання для нього занадто м'яке. судове рішення частині призначено Покарання скасувати, постановити новий вироб і призначити новому чутку. Покарання буде позбавлення волі на 105 років. Знаєш, що судовому незвичай на кількість. Речовини, в нас. багажнику речовини, яка вилучена, автівки віз металеву палицю, яку правоохоронці розцінили як холодну зброю. А під капотом чоловік в паперовому згортку зберігав майже 62 грами метамфетаміну. Це вважається зберіганням наркотичних речовин в особливо великих розмірах і є тяжким злочином. Міпі захисним ході до судового слідства воно повністю визнав та сказав, що Росіян побуди сприяти по злочину то раніше. Обвинувачений був залежний, але пролікувався і наразі чистий, каже адвокат. Крім того, слідчим повідомив ip канали де замовляв наркотики. Влаштувався на СТО адміністратором, одружений та має малолітнього сина. Научу своєї діяльності ремонтує транспортний засіб, який подальшому приймає участь у бойових діях. Обвинувачений научу прийняв. Хрещення і став повноцінним місіонером православної церкви України. Ще адвокат посилається на стан здоров'я новоспеченого місіонера. Мовляв, важко буде його клієнту, якщо ув'язнять. Пав з даху дев'ятого поверху, наслідок чого відповідно двоє піказів, які були мною надані, отримав множинні травми. Саме розвився лізінку, хірургічне відділення та контрактивні переводи хребта. Також удалялися це... А навіщо такі кількості питання? Він повживав, була ціна, і на довгий період плавку. Ви ці травми отримали до вчинення і до 2009 році. Всі кримінальні провадження були вже після того, як ви отримали травму, так? А пагацями, кровомов, навіщо, тому що. Я не знав, що це поводна ну, зброя, переоцінив своє життя. Ще на суді стало відомо про пістолет, який теж знайшли при обшуку Вартема Наумчика. Чоловік каже, знайшов і залишив для самооборони стріляє гумовими кулями. Однак, зважаючи на всі обставини, апеляційний суд залишив скаргу прокурора без задоволення. Вже після засідання чоловік посилається на свій життєвий приклад і дає на путя тим, хто стоїть на роздоріжжі. Я став на шлях виповнення та не буду більше порушувати. Закону переступати цю межу, то це так і є. А людям, людям скажу, люди подумайтесь просто, подумайте про своїх рідних. Ульга Ганич, телеканал Аверс. У селі Піщане серед камінькаширських лісів живе дідусь, якого знає кожен сусід. Йому 90 і все своє життя він прожив тут. Біля вуликів, біля бджіл. Нині зосталось лише два вулики. Було повно, було в 10. А, а вже старий, вже бачите, ні, о, вами кульба, кульбаками ходжу. Вже діти не здужі дітки. 90 вже, вже один місяць пішов на те поверха. Дочка доглядає, якби. Якби дочка не доглядала, то що я? Я вже нікуди. Відвимою, сідайте, отак. О, все Попаду. удобно. Добре. Дитинство Павла Всеволодовича зовсім не було солодким, як мед, та й дитинства того не було. Воно було опечене горем, в десятирічному віці втратив маму. Матера прийшов, бандит ночу забив у 45-му році. 10 літ було, як я встався, годувався без матери. Ой, таке, таке моє життя. Мене, мене життя доброго не було. Їв я хліб з половою. З самого дитинства я працював. Пасвички. Довелося не по роках змужніти. Згодом працював у лісгоспі. Працював в лісі на смолі, гроші отримав, а де ті гроші? Пропали ті гроші. На книжці там вони і все, вони на нагресили. Бо ж на руки не давали, бо не було валюти. А, а на книжку, на книжку, на книжку, а на книжся це пер... перетягну, то і все. Немає. Зосталась пенсія, та й та йде на ліки. Дідусь лише нещодавно став на ноги. Пережив мікроінсульт. Біля нього донька і внук то його підтримка. Час від часу виїжджаю десь до Польщі. Треба щось підзаробити, За щось жити. Бо пенсія то ви саме знаєте, яка пенсія, все уходить на ліки, дідуве. Багатство дідуся то його внуки і правнуки. Внуків 28, правнуків 25. І бодай трішки, але підсолоджують життя оті бджоли. Це ремесло йому передав батько. Сподобалося качати мед, от, якщо він є. От, один рік був, один улик був, у мене, але знову улика накачав дві відрі меду. Ото був рік. Я їх люблю, вони мене як кажуть, ой, пчола кусає, вона не кусає. Вона вкола дає, а вона, як мені вкола дає, то мені полезно. Колись Павло Юхимович тримав бджіл. Тепер бджоли тримають його. І дай Боже, щоб до ста років. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінькаширщини для телеканалу Аверс. Літо з наукою саме так називається проєкт, який вже вдруге поспіль проводять у Луцькій громаді. Цьогоріч ініціатива зібрала чималу кількість охочих 180 дітей, і працює у двох напрямках: перший це наукові інтенсиви, переважно для дітей з Луцька. Загалом їх 12 – від хімії, біології криміналістики до інших цікавих напрямків. Та наукова літня школа для дітей із віддалених сіл та містечок громади, щоб і вони змогли долучитися до пізнання світу на. Загалом 100 дітей, так, вони з цілодобовим перебуванням і приїжджають, працюють до обіду в університеті, роблять досліди, експерименти, для них відкриті лабораторії університетів. А після обіду вже от вчора вони були в музеї сучасного мистецтва Корсаків на екскурсії в старому місці. Створення таких проєктів це не просто цікаво, як розповідають організатори. Це важлива частина у формуванні майбутнього професійного вибору школярів. Це багато в чому визначить їхню майбутню професію для того, аби вона стала не просто вибором, а стала покликанням. І, власне, місія університетів сьогодні підтримувати ці зацікавлення в тих, хто хоче займатися наукою, розвивати їх і залучати їх, масштабувати вплив університету. Нам вдалося на власні очі побачити, як же все відбувається, тому спершу завітали на клас по анатомії. Одна із учасниць розповідає, що планує вступати до медичного університету. Тож участь у проєкті стала дуже корисною для її майбутньої професії. Нам дуже цікаво розповідала про макро і мікроелементи. Це було неймовірно цікаво, і я захотіла ще до неї прийти на якісь лекції. А ось інша дівчина ділиться, що, хоч поки не визначила, чи пов'яже своє життя з медициною, проте їй завжди були цікаві такі теми, каже найбільше подобається, що інформація, яку дають викладачі, одразу прикріплюється практикою. Наприклад, нещодавно вони вчилися надавати домедичну допомогу, адже це вкрай актуально сьогодні. То в умовах саме от воєнного стану, як нам пояснили, по зонах червона, жовта, зелена, коли що потрібно допомагати, в яких зонах що ми робимо. От саме така детальніша інформація. Типу ну, дуже запам'яталася, все показували. Робили на манікенах. Відпрацьовували турнікети. Накладали базове, все пояснили. А ось ми завітали на хімічний інтенсив, де школярі саме в цей час проводять різноманітні експерименти, змішують реактиви, спостерігають кольорові реакції та вивчають основи хімічних процесів. Я зараз титую воду на твердість. Визначаємо загальну твердість твердість води, і тоді ми дізнаємося, скільки у нас піде трилону Б. і за формулою можемо визначити скільки розчині у нас відповідно йонів кальцію і магнію. Школярка Катерина навчається на біохімічному профілі, і тому ця сфера її дуже захоплює. Розповідає, що сьогодні проводили багато хімічних реакцій. Серед них були і кольорові, і досить бурхливі. В нас була скорбінова кислота. Фаром 2 сульфат і натрій гідрокарбонат. Я не очікувала, що воно так буде, і чуть-чуть не розрахувала. Чуть-чуть розголосилася, реакції вже не буде. Ну, Закінчилася реакція. Реакція супроводжується дуже виразним таким шипінням, виділенням газу і ну, бурхлива реакція вийшла. Загалом такі наукові інтенсиви вже не вперше проводять на базі двох луцьких вишів. Партнерами проєкту виступили наші два найбільших університети, і власне дуже гарну співпрацю і підтримку маємо від благодійного фонду Ігоря Палиці тільки разом. Діти знайомляться з наукою, продовжують. Досліджувати щось нове і, зрештою, гарно проводять час. Для них організовують і екскурсії, і походи в університети, і насправді, зважаючи на те, що майже 200 заявок від дітей це свідчить про гарну якість, про цікавість і про потрібність таких проєктів. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 7 та 8 червня на Волині відбудеться турнір захисників. У Луцьку та Боратині пройде груповий етап першого ветеранського футбольного турніру захисників, організованого міністерством у справах ветеранів України та українською асоціацією футболу. Вісім команд із західного регіону, сформованих із ветеранів та військовослужбовців, змагатимуться за перемогу у дивізіоні Захід захід підтримали Луцька міська рада та соціально відповідальний бізнес. Ініціювало проведення турніру саме міністерство у справах футболу. З Українською асоціацією футболу, тому що запит. Скажімо так, ветеранського спорту він постійно зростає, і місто Луцьк погодилось зі своєї сторони прийняти цей турнір, організувати його, прийняти гостей з різних регіонів, куточки України, як я вже казав, ми хочемо, щоб Луцьк було мекою для ветеранів, зразковим, де формується ветеранська політика, і для того, щоб показати людям, що ветерани це нормальні люди, що вони хочуть соціалізуватися, що вони хочуть. Хочуть грати в футбол, було прийнято рішення провести такий турнір саме в місті Луцьку. До нас приїдуть команди з Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців, Львова і Закарпаття. І дві команди буде з Луцька, з Рівного буде команда. І тому, скажімо так, ми очікуємо, щоб не просто щоб хлопці пограли в футбол, а й побачили, наскільки міська громада може бути лояльною до ветеранів і сприяти будь-яким заходам, які організовуються. Для ветеранів запрошуємо всіх відвідати наш турнір. 7 числа буде відбуватися на стадіоні в селі Боратин і в селі Забороль, тобто на двох стадіонах буде проводити змагання. А 8 числа на стадіоні «Авангард» буде фінали, півфінали. Тому запрошуємо, підтримайте хлопців. Подивіться, покричіть, повболівайте. Це їм буде приємно і заодно проведете з користю часу. 6 червня синоптики прогнозують мінливу погоду. На заході хмарно з проясненнями, подекуди дущитиме. Вночі 17-18, вдень 27-29. На сході переважно сонячно, вночі 14-16, а в день 27-29. На півночі дощитиме, вночі 14-17, а в день 27-28 тепла. Малохмарною погода буде на півдні, вночі 14-18, а в день 26-30. Хмарно з проясненнями буде в центрі країни. На Хмельниччині дощітиме. Вночі 14-16, в день 26-29.